Ні, я люблю цей літак. Скільки він мені раз життя рятував. сто двадцять п'ять. Мені подобається на ньому літати на гранично малих висотах.
Да, війна дуже багато чого забирає. Саме страшне це, от, що вона забирає людей і час. Забирає час, який ми могли б витратити на свої сім'ї, на рідних, близьких. А замість цього нам приходиться, приходиться воювати і весь час віддавати війні.
Все, поїхали.
Запускай.